Щороку в першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. Це свято людей, які створюють робочі місця, розвивають економіку, підтримують громади та втілюють у життя нові ідеї. Для Миргорода цей день – ще одна нагода подякувати всім, хто своєю працею робить внесок у добробут міста та його мешканців.
Хочу привітати всіх підприємців громади з професійним святом Дня підприємця України. Дякую всім, всьому бізнесу громади за наполегливу працю, за те, що ви створюєте нові робочі місця, а також розвиваєте економіку нашої громади. А це відомо, що бізнес – це одна із рушійних сил економічного зростання та потенціалу громади. В громаді діє більше двох з половиною тисяч підприємців малого бізнесу, різноманітної сфери діяльності. Це досить гарно, що бізнес закриває всі ніші потреб громади. Жителі громади забезпечені всіма послугами і товарами. Це розвиває не тільки економіку, а й життєдіяльність нашої громади, комфорт жителів. Вони мають доступ до всіх необхідних базових потреб.
Підприємці відіграють важливу роль у житті громади. Саме завдяки їхній ініціативності і відповідальності розвивається місцевий бізнес, зростає добробут родин, реалізуються соціальні та благодійні проєкти. Водночас підприємництво є рушійною силою і для всієї країни. Воно зміцнює економіку, наповнює бюджети, підтримує інновації і допомагає Україні долати труднощі навіть у найскладніші часи. Миргородщина підтримує своїх підприємців і прагне розкривати нові горизонти можливостей для їх розвитку.
В громаді працює інформаційний пункт підприємця, який продовжує свою діяльність та інформує бізнес про всі актуальні можливі гранти. Також надаємо допомогу, роз'яснення у написанні грантових заявок і інші консультаційні послуги.
Завдяки такій підтримці підприємці Миргородської громади отримують нові можливості для розвитку своїх справ, відкриття нових напрямків діяльності та зміцнення власної конкурентоспроможності. Адже кожен реалізований проєкт, кожне нове робоче місце чи вдала ініціатива – це внесок у розвиток громади в цілому. День підприємця – це нагода не лише висловити вдячність людям, які щодня працюють задля економічного зростання, а й підкреслити важливість партнерства між владою та бізнесом. Лише спільними зусиллями можна досягати стабільності, відкривати нові перспективи та робити життя мешканців більш комфортним.